Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє Воскресіння Твоє славимо.
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Героям з Богом і Богородицею слава! З Івано-Франківська вас щиро вітаю я, голова Українського націоналістичного руху, генерал-капелан У Г В Р Борис Голодюк, Павло Дністер. шістсот сімдесят дев'ятій серії фільму «Поклик Христа і УПА». Перший день жовтня ми пошануємо до четвертого жовтня знак Хреста Господнього. І тому особлива молитва на початку відео була, а також славну ікону, яка називається Матінка Божа Цілителька. Ім'я Пресвятого Бога Отця і Сина і Святого Духа. Благослови вас Боже на все святе Його життя. Творною іконою, до якої ми багато років молимося перші десять днів кожного місяця. Вона називається Страсна або Неустанної помочі. І саме в перші дні, як Матір Божа передала, буде місяць такий, в якому будуть особливі страсті. Потім Бог дасть нам щастя, що до кінця того місяця буде поміч від Бога в кращому випадку або на другий місяць. Поживемо, побачимо. Сьогодні особлива проща моя була на сонячну поляну, де є чудотворний металевий хрест Кобзаря, який чудом Божим був явлений з сонця на свято Спаса у дві тисячі вісімнадцятому році, а встановлений дев'ятнадцятого, рівно через місяць після свята Спаса, дев'ятнадцятого вересня на свято Архангела Михаїла.
чуда. Нагадаю вам я, що саме на це озеро має зійти чудохрам, з якого воскресне тисячу святих, серед них славний наш Тарас Шевченко, як гетьман і король України в тілі новому, вічно молодому, безвусий красень, він буде виглядати років на тридцять. З ним вернеться головний священник України Йов Почаївський. Близько тисячі святих, про що я не раз вам розповідав, подивіться попередні відео мої, годинні. З першого жовтня я маю відео на п'ятнадцять хвилин і, звісно, найперше е, кличу вас робити те, що передала Божа Мати, що робить дуже мало людей, не розуміючи те, як помагає молитва для того, щоб була наша скоріше явна славна битва проти Антихриста Путіна, воскреслих святих і е, смертних людей, е, і тоді лиш буде перемога нашого Бога. Бо до того готуються е, страшні акції зла і хімічна і атомна війна, і ви знаєте заяву придурка Путіна за те, що, е, власне, четвертина областей України вже загарбана ним, е, має належати йому, і що вони на цьому не зупиняться, що вони будуть розширяти свою Малоросію, і що вони будуть поновляти Совєтський Союз. Це його заява дебільна була, і не тільки Совєтський Союз, а й Варшавський договір. Відомо, Путін діє через своїх двійників. Справжнього Путіна люди не бачать з двохтисячного року. Він переходиться в бункері в Китай. Старий, бридкий, одноокий. Не тільки Боже пришестя поможе нам викрити цю бандитську зграю. І ми переможемо.
Дай Боже здоров'я вам і найкраще побажання, дорогі люди. Знані, незнані, які є добрі, які є погані, теж дивляться відео моє. Дай Боже, щоб добріші вони були. А особливо ті, які вірять в пророцтво УПА, тому що Пречиста Божа Мати сказала, хоч мало людей, але більшість з них, які дивляться відео твої, є люди ті, на яких особливо покладено місію більшої віри, більшої надії, більшої любові, більшої праведності у цьому житті. Люди ці мають ставати більш чистіші серцями і більш славніші поміж людями, особливо тими, які справи є зв'язані з пророцтвом УПА. Одна з із найбільш відповідальних, найважчих справ – це говорити за ці пророцтва, в які не вірить більшість людей, так як Ісус, власне, сказав, що коли почуєте ви, спитали апостоли Бога, а як це буде? Розкажи нам, коли це буде. Ісус сказав, що часу того, коли це станеться, не знає ніхто, тільки Бог Отець.
Але він сказав: просіть і дасться вам, скажеться вам, коли буде цей час. І Бог відкривав для нас близько тисячі років тому назад, у тисяча дев'яносто третьому році, як не помиляюся я, він з'явився монаху католицькому, і є пророцтво Малахії про сто дванадцять пап. Це правдиве пророцтво.
Яке треба говорити всім совісним християнам, не тільки священникам, а також політикам, журналістам. Зокрема, ви бачите в інтернеті, якщо введете пошуком пророцтво за сто дванадцять пап, знайдете е, зображення цього славного святого, який в тисяча дев'яносто четвертому році, я так запам'ятав, бо знаю, що тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, дев'яносто третій були особливі переломні, в дев'яносто третьому році вбили отрока В'ячеслава. Це окрема історія, який особливо славний святий з українського роду. Знаєте, що в кацапів нема слова крашенка, а власне в нього прізвище Крашенінніков, слово крашенка. І цього хлопчика погубили сатанисти через злі впливи. Я про це розповідав перший в світі як священник. Я зняв відео російською мовою у дві тисячі одинадцятому році і сказав, що отрок В'ячеслав згідно передань Матінки Божої має вернутися. Правління Антихриста, який буде в Москві. І є пророцтво отрока В'ячеслава, що Москва провалиться. Таке пророцтво було спочатку серед козацтва, ще на Запорізькій Січі, а потім пророцтво УПА. І особливо це слово було, що це станеться саме восени. Е, знаємо, що має Папа Римський дожити до того всього. Бенедикт шістнадцятий не той запротанець Франциск Промосковський, а старенький папа Німець. Тому цього року виповнилось дев'яносто п'ять років. Його дев'яносторіччя було на день сторіччя фатімських пророцтв, і його день народження співпадав з Великоднем православних і католиків у дві тисячі сімнадцятому році, коли його вже усунули від влади. Нагадаю вам я, власне, що в пророчих снах його бачили, що він живий, і Піо, славний стигматик, і е, італієць, і стигматичка Катерина Емеріх, про що е, в журналі «Діти непорочної» в дві тисячі вісімнадцятому році, як не помиляюсь я, чи дві тисячі двадцятому році була стаття, е, власне, за пророчі сни німкені Катерини Емеріх, яка сто років ще до народження того папи римського Бенедикта шістнадцятого жила, і е, яка бачила, що вона йде разом з ним, е, власне, Римом, і він виступає і Бога прославляє за те, що поміг звільнити світ і Італію, і Європу від е, азіатів, десанту. Ну, а який десант від структури, які діють під виглядом і українських партій, ви знаєте, і мають свою агентуру, що, наприклад, в Італії е, пропагують, що антихрист – це е, Зеленський.
Може бути та інші
У нас, е, власне, Корчинський теж сказав, що антихрист – це Зеленський на початку виборів. Маруся Звіробій. Е, чи це сказали люди е, під впливом просто своїх особистих думок, чи на них є певні впливи?
грошовитих людей,
Але, безперечно, Зеленський е, – це та людина, коло якого, як президента України, змушені люди гуртуватися в тій чи іншій ситуації. Але Бог знає наперед, що з кожним з нас буде, і я ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році сказав слово Пречистої Богородиці за його чорну душу. Що прийде час, люди зрозуміють ці слова, що він слуга Антихриста. Роблю собі кумира ні з кого і отрезвляю людей, кажу гоп-стоп, але е, він не є антихрист, розумієте? А антихрист є саме Путін. А Зеленського хочуть використати як таку пародію на антихриста. І е, москаль, серед москалів вже йде інформація та, що дивіться, та, він антихрист, е, коло нього єднаються всі ті, значить, е, які є проти Росії і все таке інше. Але правдивий Бог прийде в Росію, він нам поможе, і істинно православні переможуть. Так вони кажуть. І ми знаємо, що серед них вже є тип, який має паспорт, власне, що він нібито Христос. І, власне, про що я вам говорив, якого мають явити, що він нібито вночі іде, і в час біди, війни, яка буде між Рашо Федерацією і Китаєм, він їх змирює і каже: слухайте, головний ворог отуда, Європа, які не вірять в Христа, так як, як істинно православні мають вірити. Значить, давайте їх давіть і все таке зле робіть. І, власне, побачимо, як це буде, дорогі люди, але знаємо, що в той час до двадцять одного дня Бог прибуде до нас. Саме з сонця, з Божим військом до Франківська, про що йдуть Божі знаки. Е, власне, про що пишіть коментарі, якщо вам потрібні якісь докази, а найкраще дивіться попереднє відео мої.
Та читайте
Статті на сайті і ю а, власне, нашої групи офіцерів-капеланів У Г В Р З С У «Сокіл Дністер», яка ще з дві тисячі десятого року передбачала багато тих подій, які вже є, І які ще будуть, і чим це закінчиться неминуче, дорогі люди, перемогою нашою з Богом. І замість зими має бути весна, і має бути зміна пори року, і Україна має бути головна в Божих планах, і є вона головна. І саме з України Бог почне визволення світу, і переможуть Божі діти. І ця земля не буде віддана сатані, тому що чітко сказав Ісус в Біблії, що праведні успадкують землю. І чітко написав наш великий Кобзар, що на оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Господь Бог Син, і тільки Божа Мати, і будуть тільки Божі найкращі праведні люди на землі. Верне сонячно воскресних наших героїв і залишить деяких їхніх рідних, близьких серед живих. Тож пом'янемо в цю суботу героїв наших, всіх тих, хто відійшли у вічність, і вірмо в воскресіння, дорогі мої, і України спасіння.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно.
Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини і з родини навіки слава. Слава Україні! Героям слава!